Реальна вага тракторів.
Ну що, всім привіт на каналі Тракторний Бригадир. Вітаємо вас. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, бо тут то так, говори не говори, а ми важимо трактори. Коротше, сьогодні буду для вас зважувати новинку, яка з'явилась у нас. Як тільки на щось з'являється, я намагаюся якомога швидше проїхати на майданчик. Я одразу вибачаюсь перед тими, хто, можливо, мене просить щось зважити, і я, типу, зважую не одразу, тому що я приїжджаю на майданчик не кожного дня. Тобто не кожного дня я тут знаходжусь. Я приїжджаю 4 рази, 5 разів в місяць і, тобто, зважую собі, назнімав відео і потім періодично виставляю, друзі. Тому вибачайте. Але я обіцяю кожному, що кожен дочекається відео, власне, яке він просить. Тому зважимо зараз цього Хорста. Зараз одразу після цього буду знімати відеоогляд. І щоб вказати точну масу в самому відеоогляді, зніму зараз вагу. Щоб розуміти і собі, власне, і вам. HORST, 490 двигун КМовський встановлений, 4-циліндровий, звичайно ж. Ходова у нас тут іде від 24-ки, правда. Коротше, тут кажи не кажи, це кентавр. Друзі, трьохточкова навісна система звичайного йде типу з одним циліндром. Вал відбору потужності 6-шліцевий, один причепний вузол для прицепчика. Друзі, зіп-наборчик, сидіння з підлокотничками, досить зручне, зручніше, ніж у кентавра, якщо чесно. І, власне, сама ергономіка. Ергономіка тут іде, також мені більш вона подобається. Зручно розташовані всі важелі, і так вони декоративно оздоблені дуже і дуже непогано. Плюс коврик іде тут такий сумнівної якості, але він є, друзі, рівна підлога, педалі йдуть не підвісні. Друзі, як зазвичай, показую вам вагу, тобто не вагу, а те, що на табло йдуть нулики. Друзі, запускається тракторець дуже і дуже легесенько, як зазвичай. Стоянкове гальмо йде автомобільного типу. Коробка йде 4+1. Глушиться примусово, друзі, перекривається подача палива. Якщо вага менше 1400 кг, все, можна не брати. Ага. Вага трактора, міні-трактора HORST L404 1460 кг. Тобто щось може, можна десь догрузити. Просто суть в тому, що народ, коробка то і мости залишаються від 24 сильного трактора.
А двигун потужніший. Але також якась людина бажає саме про таку потужність, саме про такий трактор. І для кожного у нас є варіанти, для кожного із вас у нас є вибір. Бачите, за моєю спиною там купа, купа тракторів, цілі гори, там їх і з кабінами, і без. Тому підписуйтесь, друзі, пишіть коментарі, який би трактор ви хотіли, щоб ми для вас зважили. І я це зроблю по можливості. Всім дякую за перегляд, миру вам, здоров'я та добра.